Шановні захисники і захисниці України, брати і сестри по зброї, щиро вітаю вас із нашим святом, Днем захисників і захисниць України. Саме завдяки тим, хто взяв до рук зброю і пішов захищати, сьогодні живе і бореться Україна. Саме завдяки захисникам і захисницям України наші співгромадяни можуть жити звичним життям, випити свою ранкову каву, відвести дітей до школи, працювати і творити, відчуваючи, що їхні серця б'ються разом з Україною, країною, що б'ється. Довгі роки нам нав'язували комплекс жертви, говорили про сльози, поразки та невдачі. Але сучасні захисники і захисниці України довели протилежне. Ви зупинили російську агресію, зламали міф про непереможну армію Росії, розбудили сплячий дух воїнства в Україні. Цей дух у ваших серцях, дух українських воїнів-переможців. Кожен захисник і кожна захисниця, які поклали свої життя за незалежність України і свободу українського народу, це міцне каміння у фундаменті нашої вічної державності. Пам'ятаємо кожного. Вічна пам'ять і вічна слава усім полеглим воїнам. Дорогі захисники і захисниці України, ви – спадкоємці українських воїнів минулого і носії слави сьогодення. Ви прокладаєте шлях для захисників України майбутніх поколінь, стаєте взірцями для нащадків. Ви творите державу щодня, зберігаєте спільну віру в сильну, вільну європейську Україну, у майбутнє наших дітей та онуків на рідній землі. Дякую кожному захиснику і кожній захисниці України за вашу ратну працю, ваше горіння, вашу самопожертву. Хто кує нашу звитягу на передовій, хто працює для передової в тилу, хто чекає волі у ворожому полоні. Вистоїмо, здобудемо, звільнимо. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Ukraine celebrates the Defenders' Day annually on 1 October. The holiday honors warriors, veterans and fallen members of the Armed Forces of Ukraine.